Мої вітання десятикласникам і десятикласницям. Мене звати Юлія Йонець, і це урок української мови. Сьогодні наша розмова буде про іменники чоловічого роду, давального та знахідного відмінків. Спробуємо з вами з'ясувати, які ж форми є нормативними: узяв олівець чи узяв олівця? Написав батькові чи батьку? У давальному відмінку однини іменники чоловічого роду другої відміни мають такі закінчення. Тверда група – ові та у, Петрові й Петру, директорові й директору. М'яка й мішана групи – еві після приголосного, єві у м'якій після голосного та апострофа, та у у мішаній, ю у м'якій, велетневі й велетню, товаришеві й товаришу, героєві й герою. Для уникнення одноманітних форм, коли поряд уживаємо більше двох іменників чоловічого роду, наприклад, у шапках документів, треба чергувати форми з різними закінченнями. Зазвичай, коли кілька іменників поспіль стоять у формі давального відмінка однини, то треба почергово використовувати ці закінчення: керівникові, Любчику, Тарасові, Орестовичу. Олександра Сербенська в посібнику «Антисуржик. Вчимося вічливо поводитись і правильно говорити» радить надавати перевагу формам на ові, еві, адже українська літературна мова рясніє саме такими прикладами. Наприклад, Леся Українка, присвячуючи вірш Драгоманову, пише дядькові Михайлові. Як справи в іменників другої відміни чоловічого роду в знахідному відмінку? Запам'ятаймо, назви істот мають таку ж форму, як у родовому відмінку. Зустрів однокласника, хлопця, товариша. Назви неістот мають переважно таку ж форму, як у називному відмінку. Бачу завод, інститут, папір, алюміній. Важливо! Іменники назви неістот, що називають чітко окреслені предмети, мають паралельні форми. Узяв олівець і узяв олівця. Написав лист, написав листа. Щодо множини, то іменники другої відміни чоловічого роду у давальному відмінку множини мають закінчення «ам» у твердій і мішаній групах і «ям» у м'якій групі.
Батькам, слухачам, морям, полям. У знахідному відмінку множини іменники другої відміни мають омонімічну форму або з називним, або з родовим відмінком множини. До того ж, іменники назви істот мають закінчення омонімічне з родовим відмінком множини. Героїв, лікарів, оленів, хрущів. Але піти в гвардійці, перейти в робітники. Назви деяких свійських тварин мають переважно форму однакову з родовим відмінком. Волів і воли, коней і коні, поросяток і поросятка. Усі іменники назви неістот мають форму омонімічну з називним відмінком множини. Береги, вантажі, міста, селища, моря, обличчя, поля. Потренуймося. Зараз на екрані з'являться слова. Натисніть на паузу та запишіть їх у формі давального відмінка однини. Перевірмо написане. Слова на екрані. Виконавцеві й виконавцю, письменнику й письменникові, диригентові й диригенту, співакові та співаку, змісту й змістові, балету й балетові, менуету та менуетові, повороту та поворотові, епізоду та епізодові, сценарію та сценарієві. Усі слова з переліку стосуються мистецтва, зокрема літератури та музики. А тепер уявіть, що зустрілися якось письменник і балерина. Про що б вони могли говорити? Чи були б у них спільні теми для розмови? Складіть та запишіть невелику історію, уживаючи слова з виконаної вправи. Повправляймося й у правильному вживанні знахідного відмінка. Проаналізуймо слова, що зараз на екрані. Натисніть на паузу, утворіть і запишіть словосполучення з однією або двома можливими формами іменника в знахідному відмінку. Перевірмо слова на екрані. Пришити гудзика або пришити гудзик. Покласти меч або покласти меча. Розгорнути альбом і розгорнути альбома. Узяти ніж або узяти ножа. Розгадати кросворд і розгадати кросворда. Купити хліб і купити хліба. Зрізати граб або зрізати граба. Поставити плуг і поставити плуга. Сьогодні ми пригадали та закріпили паралельні закінчення іменників чоловічого роду давального відмінка, іменників знахідного відмінка. Нагадую, що на платформі вас уже чекають конспект і тести. Дякую за увагу. До зустрічі!